Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу повідомив, що піднято за тривогою і почато приведення у вищий ступінь бойової готовності Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Під час навчань, за словами Шойгу, Тихоокеанському флоту належить відобразити масовані ракетно-авіаційні удари, провести навчання з пошуку та знищення підводних човнів, виконати торпедні артилерійські стрільби та ракетні пуски під час ураження корабельних ударних груп та наземних об'єктів умовного супротивника. Ця раптова перевірка Тихоокеанського флоту Російської Федерації відбувається на тлі приїзду до Москви нового міністра оборони Китайської Народної Республіки Лі Шанфу. Лі Шанфу буде відвідувати Росію як першу країну після свого призначення на високу посаду у березні. Нагадаю, що голова Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін також відвідав Москву відразу після того, як його було переназначено на важливіші посади у Китайській Народній Республіці. І таким чином перший після призначення візит міністра оборони Китаю до російської столиці має свідчити про особливий рівень не тільки політичних, але й воєнних взаємин між Москвою і Пекіном, що є досить важливим на тлі тільки що знайденої американської інформації про готовність Китайської Народної Республіки постачати летальну зброю Росії для її війни проти України, про що нібито повідомляла Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Однак у випадку із Тихоокеанським флотом можна говорити, що Росія готується не тільки до продовження війни на виснаження проти ненависної для Володимира Путіна та його найближчого оточення української держави. Росія демонструє Китайській Народній Республіці, що готова підтримати Пекін в разі, якщо голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін ухвалить рішення про раптовий напад на Тайвань, який з точки зору керівництва Комуністичної партії Китаю може бути приєднаний до материкового Китаю за допомогою сили і небезпечної для світової безпеки війни у Тайванській протоці, що може призвести до прямого зіткнення Збройних сил Китайської Народної Республіки і Сполучених Штатів Америки.
Те, що Росія зараз перевіряє готовність свого Тихоокеанського флоту, засвідчує, що Володимир Путін під час перебування міністра оборони Китайської Народної Республіки в російській столиці сигналізує голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну, що Москва готова підтримати Пекін в разі початку нового конфлікту, що Росія і Китайська Народна Республіка можуть виступати єдиним бойовим фронтом проти цивілізованого світу і, як сподівається Володимир Путін, одержати безсумнівну перемогу над країнами-членами НАТО як на Європейському театрі бойових дій, так і у Тихому океані. Ці шизофренічні плани російського президента, поза сумнівом, можуть стати прямою дорогою до Третьої світової війни із застосуванням ядерної зброї. Не буду вважати, що Володимир Путін остаточно втратив здоровий глузд і готується саме до такої війни, яка може бути останньою для його країни. Однак залякування Заходу – це відома тактика російських чекістів. І зараз Путін якраз і займається цим залякуванням. Він показує, що, незважаючи на те, що на театрі бойових дій в Україні російська армія не може досягти очевидних успіхів, і Москві доводиться постійно переглядати цілі так званої спеціальної операції, що її розпочав Володимир Путін проти України ще у лютому минулого року, Росія може відкрити другий фронт проти цивілізованого світу в разі, якщо в Пекіні ухвалять рішення про початок військових дій проти Тайваню. До того ж, не будемо забувати, що самі військові дії проти Тайваню та блокада острова можуть призвести до такого рівня економічної кризи, у зв'язку з тим, що Тайвань є важливим виробником чіпів для світової економіки, з яким криза після коронавірусу буде здаватися дитячою забавкою. Ми зможемо чітко і впевнено констатувати крах економік цивілізованого світу, Китаю та й самої Росії. Однак таке враження, що Сі Цзіньпін і Володимир Путін готові до такого краху, тільки щоб у сусіда хата згоріла. І якщо ми будемо спостерігати за навчаннями Тихоокеанського флоту Російської Федерації, ми маємо усвідомлювати собі весь зміст сигналу, який сьогодні надсилає Володимир Путін Сполученим Штатам і країнам Заходу. Домовляйтеся зі мною якнайшвидше, бо ви знаходитеся за кілька кроків від економічного провалля, яке я вам гарантую в разі, якщо ви не капітулюєте у війні, яку розпочав проти України. Ви маєте подарувати мені перемогу, інакше ваш економічний крах буде абсолютно очевидним, і ви не встигнете підготуватися до його наслідків.
Очевидно, що цивілізований світ не може піддаватися на цей шантаж. І Володимир Путін, і Сі Цзіньпін будуть займатися цим шантажем протягом наступних місяців, а може навіть років. Ми вступили в період затяжної і небезпечної кризи у стосунках між демократичним світом і диктатурами. Ніде правди діти. Демократичний світ сам створив умови для такої кризи своїм економічним заграванням із диктаторськими режимами, як своїм енергетичним співробітництвом із шизофрениками з російського політичного керівництва, так і своєю економічною залежністю від виробництва цілої низки товарів на території комуністичного Китаю. Дешева робоча сила стала справжньою пасткою для Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу, і дійсно до економічного провалля залишається лише кілька кроків, і в мене майже немає сумнівів, що ці кроки можуть бути зроблені. Однак той факт, що шантаж почався вже сьогодні, ще до того моменту, як розпочалася війна у Тайванській протоці, дає можливість Заходу усвідомити, як потрібно діяти в настільки небезпечній ситуації. Чи зможе Захід впоратися із кількома війнами водночас, чи потрібно застосувати більш інтенсивні зусилля для того, щоб війна України проти Росії закінчилася нищівною поразкою Москви, приниженням російського президента Володимира Путіна і неможливістю Росії взяти участь у новому воєнному конфлікті. А для Китаю висновком того, що зараз не час починати війну у Тайванській протоці, бо це може стати катастрофічною ситуацією для пекінського керівництва і дійсно датися в знаки серйозними економічними проблемами для комуністичного Китаю. Якщо такі висновки не будуть зроблені, звичайно ж, катастрофа буде неминучою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся можливостями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!